Колишній міський голова Валентин Симоненко продовжує земельну чвару із католицьким собором, що на вулиці Катеринінській. Колишній чиновник намагається змусити парафію знести частину воріт та огорожі або прибрати до рук землю церковного подвір'я. Докладніше розповість Костянтин Гак.
Католицький собор на вулиці Катерининській довгі роки перебував буквально у руїнах. В останні десятиліття католицькій громаді Одеси вдалося поступово реконструювати храм. Але після ремонту проблеми приходу не закінчилися. Між церквою та її сусідом, приватним підприємством «Одеса», триває земельний конфлікт. Підприємці вимагають знести опору церковних воріт і самі ворота.
На сегодняшний день мы имеем решение э, хозяйственного суда, которое говорит от от первого июня две тысячи двенадцатого года, которое обязало Римо-католический э, костел Успения Пресвятой Богородицы, э, обязал э, снести металлические э, ворота и э, опору, которая стоит за, за нами.
Власники Одеси стверджують, що з дві тисячі п'ятого року вони мають державний акт на землю, згідно з яким Одеса має право на півтора метри землі прибудинкової території, яка зараз є двором церкви. Але, за словами представників католицької громади, землю цю відведено під обслуговування території, а цьому церква ніяк не перешкоджає.
С девяносто первого года по сегодняшний день Римо-католическая община э, никоим образом не осуществляет э, действия по препятствию э, пользования данной территории. Э, в этом заключ-, заключается, которое заключается в праве прохода и праве проезда. То есть э, на момент э, подачи исковых заявлений мы предоставляли необходимые документы, которые говорили, что на сегодня, на момент рассмотрения дела в суде э, территория является открытой, ворота являются открытыми, доступ на территорию э, не ограничен.
Насправді, під час зйомки журналісти телекомпанії «Круг» на власні очі побачили, що жодних перешкод Одесі не чиниться. Підприємці здійснюють ремонт, більше того, зберігають на території церковного двору будівельні матеріали. Але усі ці аргументи не цікавлять суд, адже власником Одеси є колишній мер міста Валентин Симоненко. Тандемом із екс-чиновником діє і міська влада. Мер Костусев, вочевидь, взагалі не симпатизує католицькій церкві, на відміну від градоначальників минулого, лаври яких не дають йому спокою. Як розповіли представники храму, за каденції мера від партії регіонів жити їм стало набагато важче. Наприклад, міський голова не дозволив провести традиційну хресну ходу. Як розповідає єпископ Римо-католицької церкви Броніслав Бернацький, звернення до влади ніяк не допомагають.
И ворота снять, и часть забора разобрать. Ну, центральная улица. То всегда, всегда город стремится, чтобы центр города был порядок, чтобы красиво было это все. А здесь все разрушить, и все. За деньги можно все разрушить, и пускай так стоит. Ну, Это я, я, я еще такого никогда в мире не видел.
До речі, будівля, в якій знаходиться Одесса, є архітектурною пам'яткою. При цьому власники проводять капітальний ремонт, і від історичного вигляду всередині вже нічого не залишилось, а пожежний вихід підприємці перетворили на магазин, що суперечить усім нормам безпеки. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».